Ксенія Покровська. Та мені з тобою навіть цілуватися гидко. Красуня кинула хлопцеві цю образу, а він розлютився і став мільйонером. Знову він витріщився, сердилася Люба, бо однокласник Назар постійно зиркав на дівчину, а зараз узагалі навіть погляду не відвів, коли Люба скорчила йому кислу міну. Ну, все, Любко, жартували дівчата на перерві. Оце школу закінчите, і Назар поведе тебе під вінець. Він тобі розумні книжки читатиме, а ти йому будеш окуляри протирати. Від таких жартів Люба аж закипала. Вона на дух не переносила очкариків, а тим більше таких, як Назар. Волосячко прилизане, нігтики підстрижені, сорочечка на верхній гудзик застебнута. Тьху! Та хлопцеві до того було байдуже. На всі Любині вибрики він тільки усміхався і, зрештою, настільки осмілів, що на випускному вечорі запросив Любу на повільний танець. Міцно вхопив за тонкий дівочий стан, і лише тремтіння його пальців видавало, що хлопець хвилюється. «Любо», – розпочав Назар. Щойно вони закружляли у вальсі. «Ти мені дуже подобаєшся». «Та невже?» – пирснула Люба. «А я думала, що ти на мене витріщаєшся, бо я тобі невизначені інтеграли нагадую». «От знову ти», – запнувся Назар. Але за мить опанував хвилювання, міцніше взяв Любину долоню в свою руку і продовжив. «Любо, я люблю тебе ще з першого класу. Думав, і з часом усе минеться. Але зараз я жити без тебе не можу, постійно думаю про тебе. Щоранку я приходив до школи першим, бо раптом і ти прийдеш раніше. Та ми разом будемо у класі, будемо дихати одним повітрям і разом сміятися з жартів однокласників. Що ближче було до випускного, то більше я думав, як буду без тебе далі. І ось тепер вирішив, якщо ти приймеш мою пропозицію, давай одружимося». Люба витріщила на нього очі. На подібне вона зовсім не очікувала, та й як міг він, очкарик, припустити, що вона, перша у класі красуня, погодиться на шлюб із ним. «Я знаю, що ти зараз думаєш», – без слів зрозумів хлопець. «Думаєш, як можу я, заучка в окулярах, припустити, що ти, найгарніша дівчина нашої школи, вийдеш за мене. Але повір, ти про це не пожалкуєш. Я в повітрі перевернуся, я зверну гори, я буду пахати вдень і вночі, щоб ти була щаслива зі мною».
Ти це зараз серйозно? Скривилася Люба. Та мені з тобою навіть цілуватися гидко, не кажучи вже про щось інше. Та й що може дати мені такий, як ти? Зарплату вчителя з мрією про зарплату завуча? Оце ти загнув. Пісня вже давно закінчилася. Люба вже кілька хвилин, як стояла в колі дівчат, щось їм розповідала, вони зиркали в бік хлопця і реготали на весь зал. А хлопець, як укопаний, стояв і не міг повірити, що він зізнався у своїй любові. Нащо? Нащо я це зробив? Пульсувало в голові. Від отого дівчачого реготу він ладен був крізь землю провалитися, але було вже пізно щось міняти. Чим закінчився випускний, хлопець не бачив. Підібравши слушну мить, він тихенько пішов із гулянки. Крокував нічною вулицею і думав, а може, з моста та у воду? Але тут же згадував маму, яка виховувала його з 2 років сама і яка жила тільки заради сина. Ні, Любо, я тебе провчу, стиснув він кулаки. І ще ти пошкодуєш, що так підло зі мною повелася. Боже ж мій, 20 років, вголос дивувалася Люба, укладаючи волосся в модну зачіску. Здається, ніби вчора був той випускний, а вже збираємося на такий ювілей. Цікаво, як хто з наших прилаштувався в житті. Ну, найбільше поперло вашого олігарха, підтримав розмову Любин чоловік. Це ж скільки бабла треба мати, щоб замовити цілий ресторан, всіх запросити і ні копійки з вас не взяти. Ти знаєш, я сама в шоці. Ще 2 рази перепитала в Наташки, чи то наш очкарик Назар і чи нічого дівчата не наплутали. Ти дивись. А то поманить баксами і розтанеш, як шоколадка, жартома попередив чоловік, хоча насправді він добре знав, яка його Люба ласа до грошей. От придумав, та в нього навіть у юності не було на що глянути. А зараз то взагалі облисів, мабуть, від своєї науки, присліпкуватий став і пузо відростив. Пхикнула Люба і задоволено покрутилася перед дзеркалом, бо на свої 37 вона справді виглядала шикарно. Щойно Люба зайшла до ресторану і оцінила однокласниць, заспокоїлася. Її декольте було найглибше, груди найбільші, ноги найдовші. Королева.
Сяючи посмішкою, вона підійшла до гурту однокласників. Кожен розповідав, де працює, скільки дітей має, але музика стихла, і всі розмови припинилися. Щойно до залу зайшла класна керівничка з якимось красенем. Це хто? Син нашої вчительки? Зашепотіла Люба на вухо однокласниці. Ти що, не впізнаєш? Це ж Назар. Хто, хто? Не второпала Люба. Назар Очкарик. Тільки він зробив операцію, то окулярів не носить. Ну, і спортом займається, м'язи підкачав, одяг он який дорогезний. Завидним чоловіком зробився, скажи, прошепотіла однокласниця. Тим часом Назар підвів до почесного місця класну керівничку, попросив усіх підняти келихи і промовив вступний тост. Усі дружно підтримали його слова, випили, закусили, вчителька промовила другий тост, знову всі випили й закусили, і тільки Люба сиділа за столом, наче в тумані. Третя традиційно піднімається за любов, підвівся з-за столу Назар, і я прошу підійти до мене нашу однокласницю Любу Лисицю. Чого сидиш? Штурхнула Любу подруга Наташа. Олігарх кличе. Жінка почервоніла. Біля Назара сиділа його дружина, а він кличе свою першу любов, втім відмовити було ніяково. І Люба з келихом червоного вина стала з Назаром у центрі залу. Зараз я хочу випити за любов і за тебе, Любо, врочисто розпочав Назар. Усі тут присутні, думаю, пам'ятають, що колись я дуже любив цю дівчину, а багато хто й знає, що на випускному я зробив Любі пропозицію. Так, це виглядало смішно, по-дитячому наївно, але Любине «ні» стало тим чарівним пенделем, який змусив мене вступити до одного з найкращих вишів. Уже на першому курсі піти на роботу. Мені було так тяжко, що ви й не уявляєте. Вдень я працював, уночі готувався до семінарів, зранку біг на пари. Кожного разу, коли опускалися руки і хотілося на все плюнути, я згадував Любині слова. Що може дати мені такий, як ти? І ця фраза знову штовхала мене працювати, ризикувати, падати і знову підніматися. Завдяки твоєму ні, Любо, я знайшов жінку, яка покохала мене попри окуляри, скромність і невисоку зарплату. Завдяки твоїй підтримці, Оленко, звернувся він до дружини, ми розкрутили наш бізнес. А завдяки твоїй любові я став щасливим батьком наших двох дітей. Тому, друзі, я бажаю, аби в серці кожного жила любов. Бо навіть якщо вона не взаємна, то все одно здатна змінити все наше життя.
Скільки Люба їхала додому, стільки думала, і нащо тоді дурна фиркнула? Тож сказала би добре, добре, а потім побачила б, чи за нього виходити, чи хтось би краще підвернувся. Всю ніч Люба картала себе, що так легковажно профукала мільйони. Та вже наступного ранку в її голівці визріла ідея фікс. А що як спрацює? Посміхнулася до себе жінка, взяла мобільний телефон і написала Назарові повідомлення. Привіт! Ми вчора нормально і не побалакали. Зустріньмось десь на каві.